Вітаю вас, друзі! В рамках сьогоднішньої справи відправляємося у французьку глибинку, а саме в невелике містечко Бланзі, що у центрі Франції. Зранку двадцять восьмого грудня дев'яносто шостого року до поліції звернулася жінка із заявою про зникнення доньки Крістель Блетрі. Жінка заявила, що її донька напередодні ввечері пішла на вечірку додому до своєї подруги, яка живе неподалік в п'ятнадцяти хвилинах пішки. За словами подруг, Крістель пішла з вечірки додому близько опівночі. Після того, як мати прокинулася зранку і не знайшла свою двадцятирічну доньку вдома, вона захвилювалася, подзвонила її друзям і навіть особисто пішла до будинку, де була вечірка. За словами подруг, вони не бачили Крістель після того, як вона пішла. Тоді мати вирішила звернутися до поліції. Але оскільки Крістель була вже повнолітньою, поліція відмахнулася від заяви, сказавши, що вона доросла і може ходити куди хоче, а матері немає причин для хвилювання. В той самий час листоноша, який робив свій щоденний обхід, проходив лісовою стежкою між селами і раптово натрапив на закривавлене тіло, кинуте в канаві. Він повідомив про знахідку в той самий момент, коли мати Крістель намагалася переконати поліцію почати шукати її доньку. Перебуваючи у відділку поліції, вона навіть почула, як диспетчер розмовляє по рації з поліцейськими. Диспетчер сказав щось на кшталт «Молода дівчина знайдена в канаві». Але в той момент мати, очевидно, сподівалася на краще, тому подумала, що диспетчер говорить не про її доньку. Крістель Блетрі народилася дев'ятнадцятого листопада сімдесят шостого року. Вона навчалася в аграрному професійному ліцеї-інтернаті у Вероврі. У вільний від навчання час вона була волонтером у Рестос Дюкерк – Ресторани серця. Це благодійна організація, яка займається доставкою продуктових наборів і гарячих обідів тим, хто не міг собі цього дозволити. У вільний час головними захопленнями Крістель були теніс і музика. Вона також любила спілкуватися з людьми, мала багато друзів і часто проводила вільний час у нічних клубах. На перший погляд вона мала щасливе життя, але, на жаль, так було не завжди. Низка жахливих інцидентів у ранні роки призвела до того, що вона стала страждати на параною в повсякденному житті. Колись у неї був хлопець, якому Крістель писала дуже довгі любовні листи, але у вересні дев'яносто шостого року він розірвав з нею стосунки, тому що йому було соромно зізнатися, що він неписьменний, і, отже, не міг читати її любовні листи, які вона йому надсилала. Як можна бути неписьменним у двадцять першому столітті у Франції, важко сказати. Можливо, він мав якісь порушення у розвитку чи хвороби. Згодом Крістель познайомилася з чоловіком у нічному клубі.
У них почалися нетривалі стосунки і, здавалося, все йшло добре. Але наприкінці листопада дев'яносто шостого року він запросив її на озеро, де відпочивав з друзями. На озері він та його друзі почали погрожувати їй ножем, змушувати курити гашиш та схиляли до групового сексу. На щастя, їй вдалося втекти. Незабаром після цього вона почала стажування в місцевому громадському центрі. Працюючи там, вона зіштовхнулася з дивним чоловіком, який постійно дивився на неї через вікно, а потім тікав, як тільки Крістель його помічала. Після всіх цих випадків вона почала постійно відчувати, що за нею стежать. Коли поліцейські прибули на місце злочину, вони побачили тіло молодої дівчини, що лежало обличчям вниз у порослій травою канаві. Місце злочину було забризкане кров'ю. Жертва була повністю одягнена, тому поліція одразу відкинула сексуальний мотив злочину. Потім вони перевернули тіло і побачили численні ножові поранення. Неподалік поліція знайшла сумку, в якій були документи, що посвідчують особу жертви. Тіло належало Крістель Блетрі. Розслідування вбивства обіцяло бути складним. Найближча ферма знаходилася за п'ятсот метрів, але крім цього місце злочину було абсолютно безлюдним, поблизу ніхто не жив. Оскільки був кінець грудня, навіть погода грала проти поліції. У районі було надзвичайно холодно і почав падати сніг. Якщо там були сліди ніг або коліс, сніг би їх засипав. Поряд поліція знайшла залишки недоїденого фастфуду, але експерти не змогли визначити, наскільки давня ця їжа, тож її наявність могла бути просто випадковістю. На жаль, це було все, що їм вдалося знайти. Знаряддя вбивства ніде не було. Залишалося лише сподіватися, що розтин дасть якісь зачіпки. Під час розтину патологоанатом виявив на тілі Крістель сто двадцять три ножових поранення. Якщо вбивця задавав ударів кожні дві секунди, як припустив судовий експерт, це означає, що її били ножем протягом чотирьох хвилин поспіль. На її руках і кистях було виявлено п'ятнадцять оборонних поранень. Це свідчить про те, що Крістель була при свідомості під час вбивства і намагалася захищатися. На основі ран патологоанатом також визначив, що знаряддям злочину, ймовірно, був складаний ніж довжиною приблизно сім сантиметрів і шириною три сантиметри. Як і підозрювала поліція, на тілі Крістель не було виявлено жодних ознак сексуального насильства. Більшість ножових поранень були зосереджені на лівій стороні її тіла, а кров стікала до нижньої частини тіла, що свідчить про те, що вона сиділа під час нападу.
Експерти висловили припущення, що вона могла сидіти на пасажирському сидінні автомобіля, коли почався напад. Єдина проблема полягала в тому, що Крістель ніколи не займалася автостопом і не мала б для цього жодних причин, враховуючи, що до її будинку було п'ятнадцять хвилин пішки. Далі поліція опитала місцевих жителів. Дехто з них бачив її в місті, в тому числі працівники бару та кафе. Кілька свідків давали розрізнені свідчення про те, що чули гавкіт собаки, звуки кроків, крики та від'їжджаючий автомобіль. Щодо автомобіля, то деякі підозрювали, що це був Фіат Панда. На жаль, ці свідчення були надто розрізненими і туманними, щоб бути реально корисними. Тоді поліція почала досліджувати особисте життя Крістель і дізналася про чоловіка, з яким вона познайомилася в нічному клубі. Чоловікові було двадцять вісім років, він був безробітним і мав мізерний дохід від продажу смоли канабісу. Поліція швидко приїхала до його будинку і заарештувала. Під час затримання він клявся, що ніколи не погрожував Крістель і навіть не розумів, чому його заарештовують. За його словами, він провів вечір у готельному номері з друзями, влаштувавши вечірку, яка включала багато куріння та випивки. У кімнаті з ним було близько одинадцяти людей. О другій ночі двадцять восьмого грудня він пішов у нічний клуб, розташований всього за кілька сотень метрів. Цей нічний клуб знаходився за десять кілометрів від місця злочину. Машини у хлопця не було, і різні свідки, як у готелі, так і у нічному клубі, підтвердили, що він був в обох місцях і нікуди не виходив. Враховуючи, що він так і не переодягався з минулої ночі, поліція вилучила одяг, який він носив, для експертизи. Судячи з місця злочину, вбивця мав бути в крові, але на його сорочці не було жодної краплі. Експертиза показала, що її не прали, тому хлопця одразу ж виключили з числа підозрюваних. Оскільки містечко, де стався злочин, відносно невелике, вбивство набуло широкого розголосу, і поліцію почали збивати з пантелику численні хибні сліди та чутки. Розслідування тривало роками, під варту було взято десятки підозрюваних, починаючи від вчителя зі школи Крістель, автомобіліста, якого бачили на місці злочину рано вранці, навіть одного з поліцейських і пожежника, який був на місці злочину. Усі вони були визнані невинними. Загалом було перевірено тридцять підозрюваних, написано тисячі сторінок поліцейських звітів і проведено кілька генетичних експертиз. Але жодна з них не дала результатів, і справа швидко зайшла в глухий кут.
Але незабаром громадськість помітила певну схожість справи Крістель з іншими випадками, а саме зі справою зниклих жінок на трасі А шість. У період з двадцятого серпня вісімдесят четвертого по друге квітня дві тисячі п'ятого року десять жінок та дівчат віком від тринадцяти до тридцяти семи років зникли безвісти або були вбиті вздовж однієї тієї ж двохсоткілометрової ділянки траси А шість, де також було знайдено мертвою і Крістель. Через це район стали називати трикутником страху. Хоча ці випадки могли бути не пов'язаними між собою, багато хто вважав, що працює серійний вбивця, і Крістель стала його останньою жертвою. У серпні дві тисячі першого року мати Крістель звернулася до двох адвокатів з Парижа, які спеціалізувалися на нерозкритих справах. Вона також звернулася до преси і різних політиків в надії, що вони почують її та відновлять справу. Поки мати Крістель боролася за справедливість, вона зустрілася і подружилася з матір'ю Крістель Майєрі, ще однієї жертви вбивства, справа якої залишалася нерозкритою. Але у дві тисячі одинадцятому поліція нарешті заарештувала вбивцю Майєрі, що дало родині Крістель надію на те, що одного дня її вбивцю також притягнуть до відповідальності. Одяг Крістель вже тричі проходив експертизу, але її мати наполягала на четвертій експертизі у набагато більш сучасній лабораторії. Місцева влада вагалася, адже ця експертиза була не з дешевих, але врешті-решт були змушені погодитися після того, як мати звернулася до ЗМІ, і новини повідомили про цю справу, зробивши відмову влади від експертизи справжнім скандалом. Зрештою, у більш сучасній лабораторії провели повторну експертизу нижньої білизни Крістель, бюстгальтера, шкарпеток, штанів, светра й сумочки. Ніхто не очікував якихось нових результатів, але раптом нова експертиза виявила Д Н К-профіль чоловіка на кількох предметах одягу, які носила Крістель. Та ж Д Н К була знайдена на її сумочці, светрі, шкарпетках та джинсах. Важливим було те, що Д Н К походила зі слідів сперми. Це свідчило про те, що Крістель роздягли, зґвалтували і знову одягли весь одяг. Якимось чином це повністю вислизнуло від уваги судмедексперта ще в дев'яносто шостому році. Д Н К було відправлено до французької бази даних Д Н К, і завдяки цьому поліції нарешті пощастило, адже ця Д Н К вже була в базі, і вона належала п'ятдесятишестирічному фермеру на ім'я Паскаль Жарден. Той факт, що Паскаль був підозрюваним, шокував більшість тих, хто його знав.
Він народився у Ле-Крезо і був одним із чотирьох дітей у сім'ї. Його мати була домогосподаркою, а батько – поліцейським. Паскаля описували як доброго і поступливого сусіда, який часто брав участь у житті громади. Він постійно брав участь у місцевих заходах, безкоштовно робив ремонтні роботи для тих, хто його знав, мав добрі стосунки з сусідами, любив риболовлю, збирав гриби, грав у відеоігри зі своїми молодшими родичами. Працював він продавцем-консультантом у магазині «Зроби сам» і менеджером з логістики у компанії з виробництва заморожених продуктів. Але як Д Н К такого зразкового громадянина могла опинитися в базі даних поліції? У грудні дві тисячі четвертого року Паскаль пішов до житлового комплексу в Шарон-сюр-Сон і подзвонив у двері квартири тридцятирічної жінки, випадково вибравши її ім'я на домофоні будинку. Він сказав їй, що він водопровідник, якого надіслали для проведення планових перевірок. Зайшовши до квартири, Паскаль побачив, що жінка не сама, тому сказав їй, що прийшов лише попередити про перевірку і повернеться через десять днів. чотирнадцятого грудня Паскаль повернувся, і цього разу жінка була сама. Паскаль сказав їй піти у ванну кімнату і відкрити воду, поки він буде на кухні проводити перевірку. Щойно жінка зникла з його поля зору, він дістав ніж, який приніс з собою, і зняв весь свій одяг. Але все пішло не за планом. Коли Паскаль зайшов у ванну кімнату до жінки, виявилося, що там ховався її хлопець. Він запідозрив щось після першого візиту Паскаля і тому вирішив перестрахуватися і сховатися в квартирі під час повторного візиту. Паскаль був заскочений зненацька, отримав пару ударів в обличчя та був повалений на підлогу. Тим часом жінка викликала поліцію, яка приїхала відносно швидко. Паскаля вивели з будівлі лише в нижній білизні та шкарпетках з закривавленим обличчям. Під час допиту він пояснив свої дії наступним чином. Він не мав наміру завдати жінці жодної шкоди. На той час він все ще працював менеджером з логістики. Його начальником була жінка. За словами Паскаля, начальниця постійно ображала і принижувала його, і він не витримував щоденного приниження, якому вона його піддавала. Величезна ненависть, яку він відчував до начальниці, невдовзі переросла у ненависть до всіх жінок, і він відчайдушно хотів бути тим, хто контролює ситуацію, тому вибрав жінку навмання, щоб реалізувати це прагнення.
За його словами, він не збирався домагатися своєї жертви, він просто хотів відчувати, що контролює ситуацію. Паскаль постав перед судом за цей інцидент і отримав вирок один рік ув'язнення. Але відсидів він лише вісім місяців і був звільнений достроково в липні дві тисячі п'ятого року. Після звільнення дружина розлучилася з ним, його звільнили з роботи і у нього не було статків, на які він міг жити. Тому він переїхав у департамент Ланди, щоб почати все заново. Там він зустрів жінку, з якою згодом одружився, і знайшов нову роботу. Незабаром він переїхав у будинок своєї другої дружини, де вже жили дві її доньки. Він тримався в тіні і вів непримітне життя, доки його Д Н К не спливло у справі Крістель. Перш ніж здійснити арешт, поліція вирішила спочатку краще вивчити життя Паскаля, щоб зібрати більше доказів проти нього. Як виявилося, його зареєстроване місце проживання знаходилося в Бланзі, всього за два кілометри від будинку Крістель. По дорозі на роботу Паскаль проходив тією самою ділянкою шляху, де було здійснено напад на Крістель. дев'ятого вересня дві тисячі чотирнадцятого поліцейські приїхали до будинку Паскаля і постукали у двері. Відчинив сам Паскаль. Перше, що кинулося в очі поліції, це те, що у нього до ременя був прикріплений ніж. Але жодного опору він не чинив, і його взяли під варту. Він навіть не здивувався, побачивши поліцію, і чемно посміхався слідчим. Під час допиту Паскаль заперечував, що взагалі знав Крістель. Коли йому пред'явили докази у вигляді Д Н К, він відмовився визнавати їх і лише повторював, що не знає Крістель. Поліція наполягала на доказах і закликала його зізнатися, але він лише говорив: «Я не знаю цієї дівчини». Допит тривав чотири години, перш ніж поліція здалася і вирішила продовжити наступного ранку. На наступний раз поліція вирішила застосувати менш агресивний підхід і поступово підштовхувала його до зізнання. Зрештою, цей план дійсно спрацював, і він розповів поліції, що саме сталося тієї холодної зимової ночі понад вісімнадцять років тому. двадцять сьомого грудня дев'яносто шостого він пізно ввечері вийшов з роботи, випивши кілька чарок з колегами і перебуваючи під впливом наркотиків. Виїхавши з Шарон-сюр-Сон, він повернувся до Бланзі близько дванадцятої тридцяти ночі. Їдучи по Бланзі, він побачив Крістель і подумав, що має змусити її сісти в машину. Він вихопив її сумку, а потім, коли вона намагалася її забрати і засунула руку в машину, Паскаль схопив її і затяг в автомобіль.
Потім він продовжив рух, а Крістель благала його висадити її біля будинку. Замість цього він продовжував їхати, поки вони не покинули Бланзі. І лише тоді Паскаль зупинив машину. Там серед ночі у віддаленій сільській місцевості Паскаль почав ґвалтувати Крістель. Коли все закінчилося, він втратив пильність, коли одягався. Крістель скористалася цією можливістю, щоб відкрити двері і втекти. За словами Паскаля, йому стало страшно, тому він вийшов з машини і погнався за Крістель з ножем у руці. Він швидко наздогнав її і вдарив. Потім, розлючений, він бив її знову і знову, поки не завдав Крістель сто двадцять три удари. Після цього він повернувся у свою машину і поїхав додому. Під час допиту він постійно скаржився на те, що жінки над ним домінують і що вони не дають йому жити так, як він хоче. Згідно зі звітами психіатрів, він має дуже спотворене уявлення про жінок і надзвичайно негативний погляд на жіночність. Він бачить стосунки між чоловіками і жінками як динаміку влади, домінування, підкорення. Цей погляд, ймовірно, склався у нього ще в результаті впливу його матері, яку не тільки він, але й багато хто описував як авторитарну і задушливу. За словами Паскаля, її майже можна було назвати диктатором. Не його батько поліцейський керував вдома, а його мати. Через це ставлення, жорстокість вбивства Крістель і сексуальний компонент, поліція вважала, що Паскаль міг мати більше жертв. Але як би вони не старалися, єдиним вбивством, яке можна було йому приписати, було вбивство Крістель. Його Д Н К неможливо було пов'язати з жодною іншою нерозкритою справою. Суд над Паскалем розпочався двадцять третього січня дві тисячі сімнадцятого року. Його звинувачували у зґвалтуванні та вбивстві. другого лютого дві тисячі сімнадцятого Паскаль Жарден був визнаний винним і засуджений до довічного ув'язнення з можливістю умовно-дострокового звільнення через двадцять років. Насамкінець хочу подякувати спонсорам за підтримку каналу. Якщо і ви хочете долучитися до числа цих чудових людей, тисніть кнопку «Спонсорувати» і обирайте той рівень спонсорства, який вам підходить. Всі спонсори отримують ранній доступ до нових відео, а для спонсорів рівня «Свідок» і вище я роблю додатковий контент. Дякую за перегляд і побачимось у наступному відео.